Почнемо з Римлян, перший розділ, 16-17 вірші. «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, а потім гелленові. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою». Нема добрих справ, нема самопіднесення. Віра. Віра в Бога, віра в Ісуса Христа, віра в те, що Євангеліє – це Слово Боже з вуст самого Бога. Послання до євреїв, 11 розділ, розділ про віру, вірш 1. А віра – то підстава сподіваного, доказ небаченого. Вірш 3. А вірою ми розуміємо, що віки Словом Божим збудовані, так що з невидимого сталося видиме. Господь наш. І шостий вірш. Догодити ж без віри не можна, і той, хто до Бога приходить, мусить вірувати, що Він є, а тим, хто шукає Його, а Він дає нагороду. Кожен віруючий є спасенною людиною, ви вже це чули. Спасенною Ісусом Христом на хресті Голгофи, так само, як цей розбійник, так само брат, так само я, ми можемо сказати, що ми є грішники, спасені по благодаті Божій. Всього-навсього. Нічим не краще від вас, а може і гірше в чомусь. І Бог явив свою благодать до нас, давши нам віру через Слово Своє, коли ми почули одного разу, що ми заслужили на це. Своїми діями, своїм життям, я вам більше скажу, своїм народженням. Ми народилися вже грішниками. Ось це місце. Вічних страждань, мук, вічного засудження Богом, місце презирства, куди Бог навіть не дивиться. Чому? Тому що хто потрапив туди, вони не знайшли часу для Бога. Вони прожили своє життя в свій спосіб і ніколи не мали думки про Бога. А якщо чули, то, можливо, казали, як брат сказав, в мене є гроші, в мене є становище в суспільстві, в мене є 3 вищих освіти. Хто такий Бог? Доведи.
Вони відкидали Бога. А Бог продовжував їх любити і чекати на них. Але моя проповідь не про це. Я хочу вам зі Старого Завіту прочитати історію про віру, про образ небаченого, але віру. Я хочу вам прочитати історію про тривогу. Ви чули сьогодні вночі тривогу? Була у вас в Франківську? У нас у Львові була. Була тривога, були вибухи. Але Бог не змінний. Бог допустив ці речі, і Бог дивиться, як люди себе поводять. Може, Бог не знає, що війна в Україні? Знає. Але Бог дивиться, як люди відносяться до цієї ситуації. Я вам скажу так, що невіруючі проклинають ворогів. Віруючі моляться за них, для того, щоб ті покаялись. Кличуть до Бога, тому що вони знають, що єдина надія – це не зброя, це не якісь високопосадовці, як я вже багато разів говорив. Це Бог. Бог, який може врятувати життя, Бог, який може зробити неймовірне чудо. Бог багато разів доводив протягом Біблії неймовірні речі людям. Але Він дивиться на віру. Дивиться на наше ставлення до Євангелії, чи ми слухаємо її для нашого спасіння. Спасіння душі, що найважливіше, і спасіння тіла, бо ми поки що ще живемо в тілі. А праведний житиме вірою. Він буде приходити до Бога в будь-якій тяжкій ситуації. Чи це пов'язано з сусідами, як брат згадував, чи це пов'язано з сім'єю, чи це пов'язано з урядом, можливо, з судом, ще з чимось. В Біблії багато речей про це написано. Праведний житиме вірою в Бога, в того, хто дає спасіння, в того, хто дає вічне життя, в того, хто заплатив оці гріхи на екрані і закрив їх своїм тілом і своєю пролитою кров'ю. І Бог вже не дивиться на них, а дивиться на свого Сина, який став замісною жертвою за нас. Я хочу відкрити книгу пророка Даниїла.
Я вам прочитаю про тривогу за багато тисяч років до нашого часу. Про людей, які в полоні. Не забувайте, що допоки ми не прийняли Ісуса Христа, ми з вами в полоні гріха. Кожна людина є в полоні. І тільки Ісус Христос на хресті дає волю, дає мир, дає спокій. Юдеї заарештовані, вивезені в Вавилон. Тяжка ситуація. На них донесли, що вони неслухняні їхньому закону, що вони кличуть до Бога, хоча заборонено. Цар каже, тільки мені має бути повага, поклоніння і так далі. Але справжня віра отут. Цар, третій розділ будемо читати там з 13-го вірша, і там трошки пройдемося, поки в нас є час до кінця розділу, а там будемо бачити деякі вірші. Тоді Навуходоносор у гніві та в лютості наказав привести Шадраха, Мешаха та Авед-Неґо, і того часу цих людей привели перед царя. Навуходоносор заговорив та й сказав їм: Шадраху, Мешаху та Авед-Неґо, чи це правда, що ви моїм богам не служите, а золотому бовванові, якого я поставив, не вклоняєтесь? А ось і тривога. Тепер, якщо ви готові, щоб того часу, коли почуєте голос рога, сопілки, гітари, гусел, псалтиря і флейти та всіляких родів музику, попадати і кланятися бовванові, якого я зробив. А якщо ви не поклонитеся тієї години, будете вкинені до середини палахкотючої огненної печі. І хто той Бог, що врятує вас від моїх рук? Цар має владу над всім своїм царством. Заграла тривога, мусите впасти, поклонитися витвору людських рук. Сьогодні, коли була тривога у Львові, в мене був відкритий балкон, дружина лишає відкриті двері. Дуже чутно було. Я прокинувся. І перша думка була сказати щось погане на росіян.
Перша думка, як людина. Але тоді я прославив Бога і кажу, моє життя в твоїх руках. Мого дому, моя дочка з зятьом і внук живуть через поріг від мене. Всієї моєї родини. І я усвідомив, що якщо прилетить ракета, у нас дім двохповерховий, але я знаю, що у Бога є сила і влада. Бог, він є над цими речима. І для Бога немає нічого неможливого. І я кликав до Бога. Я кличу кожної тривоги. Про себе я кличу і молюся. Господь, ти допустив ці речі, але я прошу в тебе, змилуйся над нами, охорони від зла і збережи наше життя. Я розумію, що далеко зі Львова сидить цар. Я не знаю, що відбувається в їхньому суспільстві, я не знаю, що відбувається в їхньому мисленні. Але я розумію, що це не добрі речі, це зло. А Бог є любов. Звичайно, у світі є добро і зло, але добро завжди сильніше. Бог є над усім. Бог є Бог над богами, над божками. Бог є цар над царями. І Путін – це лише тіло. Він смертний. І я вірю, що Бог свого часу поставить все на своє місце. Сьогодні він допустив такі речі. І в попередніх часах допускав. І, можливо, після нас буде допускати. Але сьогодні є такий час, який ми мусимо пережити і не втратити віру. Ми воюємо з тілом, християни, не лише зі своїм, яке перейняте гріхом, але з тілом у Москві, з тілом в Чечні. Вони тілесні. Слово Боже вчить, вийде душа його з нього, і тіло ляже в землю свою. Це про всіх нас. Про смертних, про простих, про освічених, про правителів, президентів.
Але я знаю, що буде з моєю душею. Моя душа буде там, де душа цього розбійника. Моя душа буде там, де душа Шадраха, Мешаха і Авед-Неґо, Дмитра і інших братів, Дена і інших братів, яких я знаю. Хто той Бог, що врятує вас з моїх рук? Можливо, Путін сьогодні там сидить і думає, що він взяв під ноги весь світ. У Бога так не працює. Якщо ви читали книгу пророка Даниїла, Бог допустив, що цар їв траву. Він пасся як худоба. Читали ви про це? Для Бога немає нічого неможливого. Ось так цар став ніким, поки не покаявся. Але ми повертаємось до тих, хто зберіг віру за будь-яких обставин. Шадрах, Мешах та Авед-Неґо відповіли та й сказали цареві Навуходоносорові: ми не потребуємо відповідати тобі на це слово. <laughs> Зверніть увагу. Це свого роду зневага до царя. Тільки за це він міг їх там спалити чи відрубати їм голови. Вони сказали, ми тобі навіть на це питання відповідати не будемо. Якщо наш Бог, якому ми служимо, може врятувати нас з палахкотючої огненної печі, а вони це знали вже на той момент, то він урятує із твоєї руки, о царю. Якщо Бог врятував тоді цих чоловіків від спалення, невже він не врятує мене сьогодні від якоїсь ракети чи дрона, якщо я буду тримати віру в Бога? А якщо ні, нехай буде, о царю, знане тобі, що богам твоїм ми не служимо, а золотому бовванові, якого ти поставив, не будемо вклонятися. До речі, в цьому розділі пізніше, коли їх кинули в піч, згадується Син Божий. Цар визнає, каже, ми вкинули 3 чоловік, а я бачу 4. І не знав він, як брат згадав про злочинця, цей цар, він, можливо, щось чув від пророків, знав, що має відбутись у майбутньому.
Ті, що вірили в Бога, вони також мали знання певні пророцтва про прихід Месії. Але тут, в цьому саме розділі, 25-й вірш. Та ж я бачу чотирьох мужів, не пов'язаних, що ходять посеред огню, і шкоди їм нема, а вигляд того четвертого подібний до Божого Сина. Він лише мав уяву про того Божого Сина. Кінець цієї історії дуже добрий і дуже повчальний. Нагорода для вірних Богові. Цар видає наказ. Тепер від мене видається наказ, що кожен з народу, люду та язика, який скаже, що згірдливе. Брат про гордість тільки що говорив. Хто підніметься над Шадрахом, Мешахом, Авед-Негом? Той, хто їх опустить у Божих очах. Той, хто буде намагатися поставити щось вище за Бога. Згірдливе на Бога Шадраха, Мешаха та Авед-Него буде почетвертований, а дім його обернений буде на сміття. Бо немає іншого Бога, що міг би урятувати так, як оце. Далі пишеться, що цар зробив, щоб добре їм велося. І далі наказ його. Цар Навуходоносор до всіх народів, племен, язиків, що мешкають на всій землі. Я не дослідник Біблії, щоб знати конкретні дати. По-перше, в мене нема пам'яті, я не вмію це відраховувати. Але я знаю одну річ. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Бог той самий, вічний Бог, що мешкає на всій землі. Чи це сьогодні стосується нас? 1000%. Сьогодні в час війни це дуже стосується нас. Сьогодні в час небезпеки це дуже стосується нас. Сьогодні, коли смерть ходить ближче, ніж ми собі уявляємо, це дуже стосується нас, нашої душі, бо вона є вічна. Та ми проведемо цю вічність. А я наголошу, є тут люди, яких я ніколи не бачив, декілька нових людей. І брат поставив питання, де ви проведете вічність. Відповідь можете дати тільки ви.
Той самий Бог. Нехай вам примножиться мир. Вам, що сидять в цьому залі сьогодні. Вам, що будуть дивитися, можливо, в Ютубі, те, що ми тут говоримо. Знаки та чуда, які зробив зі мною Всевишній Бог, уважаю відповідне об'явити. Тисячі років тому, сьогодні і, можливо, через тисячі років. Які великі його знаки і які потужні його чуда. Бога. Вчора, сьогодні і навіки того самого. Царство його царство вічне, а його панування з покоління в покоління. Чи це доречне сьогодні? Дуже доречне. Його царство незмінне, він приготував. Приготував для тих, хто повірив в нього. Я вам зараз прочитаю ще один вірш на закінчення. Його праця, вона не може бути марною, бо він заплатив своїм життям за нас, життям свого сина, найдорожчого. Кожен з нас родився грішником і йшов свій шлях, як ми рахували за потрібне. Але ми почули Євангеліє, книжку віри. Мільйони людей її чують, але не звертають уваги. Бог добрий до нас, бо ми почули. Нам відпала ось ця луска, як тут написано, сліпоти. Ми прозріли. Ми усвідомили, що ми грішники. Останні, як апостол Павло, який переслідував церкву і гнав, який потішав тих, хто вбивали іншого апостола перед цим. Як багато хто, хто записаний в цій книжці. Ми просто усвідомили, що в нас немає можливості своїми діями, як брат читав про фарисея і митника, потрапити в небо. Бо це в Божих очах сміття. Сміття. А якщо хто хвалиться, нехай хвалиться Господом. Так в Слові Божому написано. І я тішуся сьогодні, що Бог свого часу знайшов мене. Я не є досконалою людиною і ніколи ним не буду. У мене не той склад характеру. Але я дякую Богові, що Він мене знайшов. Він мене провів через багато речей в моєму житті. Знаєте, інколи ти робиш крок, а потім шкодуєш, але назад дороги нема. Але Бог мене вивів з цього.
Багато речей трапилось в моєму житті, і я би хотів їх змінити, але, на жаль. Але я дякую Богові, Він помер за мене на хресті. Я дякую, що моїх гріхів на тому екрані ніхто ніколи не побачить. Вони умиті кров'ю Христа. Хочу повернутися ще раз до Євреїв, 11 розділу. І про віру продовжити ще декілька хвилин. Вибачайте, що я вас затримаю, з 12 вірша. 11 розділ, з 12 вірша. Перепрошую, з 13. Усі вони повмирали за вірою, не одержавши обітниць, але здалека бачили їх, і повітали, і вірували в них, та визнавали, що вони на землі чужаниці й приходьки. Бо ті, що говорять таке, виявляють, що шукають батьківщини. І коли б вони пам'ятали ту, що вийшли з неї, то мали б були час повернутись. Та бажають вони тепер кращої, цебто небесної. Тому й Бог не соромиться їх, щоб звати себе їхнім Богом, бо Він приготував їм місто. Наш Бог приготував для всіх нас місто. Ми всі приходьки на землі. Біблія вчить 60, 70, скільки там, 100 років хай. Гітлер, Сталін, Ленін, Муссоліні. З історії я ще знаю такого диктатора. Тіло, смертне тіло. Вони себе вважали Богом на землі. Чи богами. Але в Божих очах вони були лише піщинкою в цьому світі. Я повернусь до того місця, коли судили Ісуса Христа. Я маю владу. Я маю владу покарати тебе і відпустити. Слова ще одного, який вважав себе Богом. Ти би не мав жодної влади наді мною, якщо би тобі не було дано зверху. Господь Ісус владнав всі питання. Раз навіки.
Сьогодні ми маємо Боже Слово. Вірне, праведне і вічне, незмінне. Написано, небо і земля минуться, а Його Слово буде стояти. Бог приготував тим, хто повірили в Нього, нове місто. Кожне ім'я записане віруючого в книзі життя. В книзі життя Агнця, яку Ісус Христос заробив для нас на хресті. Сьогодні, коли ще є можливість проповіді, ми збираємось тут, в теплі, в сухості, нема тут розрухи. Бог добрий до нас. Бог любить нас. 24/7. В тривогу, в бомбування, в будь-який час Він любить нас. Бог чекає. Чекає на те, що ви, приходячи сюди, слухаєте проповідь. Щоб ви винесли звідси зерно віри. Щоб ви спасли свою душу. Бог заробив це спасіння. І цей спосіб один єдиний для кожного, хто живе на землі, через Ісуса Христа. Тому кожного разу, коли ми читаємо зі Слова Божого, з будь-якої книги, там написано в Євангелії від Івана: дослідіть Писання, бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Вони свідчать про мене. Це слова Ісуса Христа. Вічні і незмінні. Кожен, хто прийде до Нього, отримає спасіння. Нехай Господь благословить всіх нас. Миру нам і спокою. Давайте помолимось на закінчення.